Зараз ви можете бачити робоче місце викладача. Воно обладнано комп'ютерною системою, яка поєднана з MIDI-клавіатурою, з аудіоінтерфейсом та студійними моніторами. Звук викладач може виводити як на навушники, так і на студійні монітори. На робочому місці викладача є також багатофункціональний пристрій. Він використовується виключно викладачем для сканування, копіювання, друкування, наприклад, нотного матеріалу, контрольних завдань, тестів. Комп'ютерну систему викладача з'єднано також з великим настінним монітором, через який зазвичай транслюється дидактичний або презентаційний матеріал. В аудиторії є три уніфікованих робочих місця студента. Кожне з них обладнано також комп'ютерною системою, поєднаною з аудіоінтерфейсом, MIDI-клавіатурою, навушниками та студійними моніторами. І є ще одне додаткове робоче місце, розраховане на роботу студента-аранжувальника на власному ноутбуці. Ідея з облаштуванням такого місця з'явилася останніми роками. Вона пов'язана з бажанням деяких студентів працювати у комфортному режимі з урахуванням власних уподобань, системних налаштунків програмного забезпечення, які дійсно є важливою складовою у практиці аранжування. До ноутбуку може бути під'єднано монітор, навушники. Ноутбук можна з'єднати з локальною мережею аудиторії, а також мережею інтернет. У цій аудиторії знаходиться цифровий мультифункціональний інструмент Клавінова. Він відрізняється тим, що оснащений функцією автоаранжування. А це дає можливість студентові досягти очікуваного результату вже на початковому етапі навчання більш ніж у 10 музичних стилях. Наявність широкої палітри тембрів дає змогу обирати найбільш влучний варіант в межах окремих інструментальних груп. Клавінова стає у нагоді для запису на USB-флеш-накопичувач окремих інструментальних партій, які потім можуть бути перенесеними в проект студента у будь-яку цифрову звукову робочу станцію та відредаговані ним за необхідності.
Інструментом ми користуємось і для перевірки зручності і доречності використання певних фактур в творчих роботах, які створюються студентами у нотних редакторах і розраховані на живе виконання. Використання електронних технологій у музичному мистецтві набуло глобального поширення. З ними пов'язано створення і виконання різностильової музики, опрацювання нотного тексту, озвучування партитур, укладання нотних збірок, проведення музикознавчих досліджень. На процес укорінення інформаційних технологій у музичному мистецтві вплинули фактори, які спровокували зміну у функціонуванні всієї музичної галузі. Серед них цифрова обробка як принципово новий засіб оброблення даних, упровадження у професійну практику технологічних систем і апаратних засобів і застосування нового інструментарію творчості. Своєю чергою, введення у практику музиканта комп'ютера і цифрових технологій назавжди змінило парадигми творчості і комунікації. У середині 1990-х років українське музичне мистецтво опинилось перед фактом перезавантаження комунікаційних процесів. І, хоча й повільно, але запустило процес переформатування. Тоді покоління зрілих українських композиторів та їх учні стикнулися з необхідністю оновлення технологічних принципів творчості. Завдяки тому, що впродовж більш ніж 20 років точиться робота викладачів і випускників Київської академії музики імені Глієра над впровадженням сучасних інноваційних методів в практику музиканта та осягненням процесів, що відбувалися і відбуваються досі у музичному мистецтві, нам, композиторам, виконавцям і музикознавцям, вдається залишатися конкурентоспроможними і зрозумілими у професійному музичному світі.